<clears throat> Люди, більшість із вас потрапили сюди завдяки клятому раціоналістові, котрий порадив мій канал у своїй підбірці. Дякую, Артеме. Тож для новоприбулих коротко про те, що тут відбувається. Я роблю злободенні ролики про науку і довколонаукові теми, тому що вважаю, що надто багато прогалин в тому, що ми знаємо про сучасний стан науки і як ми бачимо науку, тобто які у нас стереотипи. Ці пробіли я хочу заповнити. У нас злободенний стан справ, тому мої ролики злободенні. Коли все стане добре, я перестану бути злим. Але це не точно. І ще дві речі. По-перше, моя думка не істина в останній інстанції. Ніколи. Більше того, я можу помилятися. Я дуже стараюся не помилятися, скептично до всього ставитися і все перевіряти, але я все одно можу помилятися. Тому друга річ – це моє прохання до вас. Якщо ви найкращі у світі глядачі, а мені потрібні найкращі глядачі, то вкажіть по можливості зрозуміло і аргументовано, тобто з посиланнями на рецензовані джерела, на помилку. Буду вдячний. І так, в коментах уже з'являються люди, які дякують за складну інфу. Я вас чекав. Нас тепер більше, сподіваюся на вашу участь. І так, я не хочу вставляти рекламу у свої ролики. Що я насправді хочу, це показувати вам інші наукпоп канали українською, щоб український контент розвивався, а ви дізнавалися ще більше нового. Тож, тепер у мене є сторінка Patreon. Переходьте за посиланням в описі. Ваша підтримка допоможе мені частіше і якісніше знімати ролики. Крім того, на Patreon я планую опублікувати серію роликів про науковий метод, основу всієї науки. Отже, моя сьогоднішня рекомендація українськомовного каналу – це канал, який я вже кільком людям надсилав або обіцяв надіслати посилання. Канал лікаря-невролога Варвари Бірюк, найкращий український канал про фізіологію мозку і порушення роботи нервової системи. Переходьте, підписуйтеся. Варваро, продовжуй. Good job! Цього відео я розвінчую феноменологію. Ви скажете, якого біса? Нащо ти лізеш в цю філософську маячню? Ми й так чудово розуміємо, що філософія антинаука. І взагалі, наука неофіційно вирішила поки не бити філософію, поки та не лізе на рожен. Бо іноді, дуже рідко, щоправда, з філософії надходять розумні ідеї.
Але після вимирання релігії філософія буде наступною в черзі на розвінчання. А в реальному житті ви можете звернутися до психолога, і той вирішить, що вам підходить гештальт-терапія. А гештальт-терапія – це шарлатанська практика, яка не має якісних свідчень ефективності. Вона ефективніша лише, ніж відсутність лікування, як і ефект плацебо. Та й то діє переважно групова терапія. А якщо ви не в курсі, то просто позитивне спілкування з групою людей само по собі покращує життя. Тож достатньо влаштуватися на роботу в колектив чи відвідувати волонтерські заходи, за які не потрібно платити. Але психолог може вам її призначити, бо дотримується рандомного шматка феноменологічної філософії, котра, власне, і стала гештальтом. Крім того, наукова термінологія добряче зіпсована феноменологічними поняттями. Хоча ці поняття переважно виникли ще до появи самої феноменології, але вона підтримує їх замість розвінчувати. Тож, якщо ми навчимося розрізняти і відкидати феноменологічні поняття і розмови, то покращимо сприйняття науки і саму науку. Ось чому я взяв цю тему. Люди, які не розуміють науку, мають свої погляди щодо того, що входить в науковий метод. Зокрема, гуманітарні галузі часто називають феноменологію частиною наукового методу або навіть в основі наукового методу. І навіть якщо ми не вважаємо феноменологію частиною науки, то вважаємо прийнятними феноменологічні поняття замість вимагати адекватних. Я не знаю, як у світі, але для України це гостра проблема. Серед справжніх науковців, я кажу справжніх, бо не вважаю гуманітарні дисципліни науками і часто розповідаю чому. Так от, серед справжніх науковців поняття феноменологія має потенціал стати брудною лайкою. Я цей потенціал перестрибую і вже зараз використовую слово феноменологія як лайку, тому що феноменологічні поняття протистоять справжньому розумінню речей. Навіть частина філософів вважає феноменологічне розуміння речей заспокійливою ілюзією ясності, тобто не розумінням, а трюком, який дозволяє нам вважати, що ми щось розуміємо. Але багато філософів всерйоз заявляють, що є речі, які ми можемо пізнати і зрозуміти лише феноменологічним методом. Їх, наприклад, можна нібито тільки пережити, але не можна розкласти на складові. І феноменологічний метод, на їхню думку, це єдиний спосіб позбутися заспокійливої ілюзії ясності.
До речі, це сумна ситуація, коли в галузі наявні дуже різні, аж до протилежних, погляди на загальноприйняті поняття. Тобто ненормально було б, якби різні фізики по-різному трактували поняття атома в теорії атома. Ненормально, якщо фізик скаже: ну, всі ви на власному досвіді знаєте, що таке атом. Або у всіх же бувало таке, що ви берете шматок водню і ділите його навпіл. Потім берете одну з двох половинок і знову ділите її навпіл. І так багато разів. І ось в якийсь момент ви маєте шматочок водню і вже не можете поділити його навпіл. Ну от прям ніяк. Не ділиться навпіл і все. Ось це атом. Але для філософів гнати щось подібне нормально. Нормально навіть прямо собі суперечити. Наприклад, той самий філософ-феноменолог в одній лекції може вам сказати, що речі потрібно досліджувати методом феноменологічної редукції, а вже через кілька хвилин, що є речі, є явища, які не редукуються, і їх можна досліджувати лише феноменологічно. Такі речі, як любов, чесність, неправда. І таких прямих протиріч більш ніж достатньо у всій філософії, не лише в феноменології. Просто людський мозок погано вміє працювати з розмитими поняттями. Ось приклад. Число 627 складається рівно з 627 одиниць. Згодні? А якщо до 627 додати 128, додати 432, додати 293, додати 518, додати 176, додати 244, додати 254, додати 32, додати 721, додати 1184, додати 242, додати 444, додати 267, додати 118, додати 311, додати 147, додати 182, додати 680, то вийде 5000. Я навмисне вибрав кругле число для цього прикладу. І взагалі я вибрав числа, бо ви можете порахувати і точно перевірити, чи правильно я порахував. А якби я взяв розмиті слова, а не точні числа, то ви б не могли відслідкувати точний зміст сказаного, і поступово я б зміг привести будь-яку ідею до очевидної неправди, або навпаки, будь-яку ідею, навіть найабсурднішу, показати в неперервному зв'язку з законами Всесвіту, тобто реальною. Наука вибирає числа, а не розмиті слова. В моєму прикладі ви можете точно прослідкувати за ходом думки, тому що числа однозначні.
Тож ви напевне знаєте, що я вас не обдурюю і результат справді 5000. Знаєте чи ні? Що якщо насправді результат 7000? Це ж велика різниця, ви помітили. Але результат справді 7000. Порахуйте. Наш мозок так влаштований, що не любить дотримуватися високої ретельності. Якщо нам здається, що все гаразд, ми не перевіряємо. Більше про це у книжці Даніеля Канемана «Мислення швидке і повільне» і в ролику на каналі Veritasium, десь тут. Коротше, ми й так не любимо ретельність, а не точні терміни, до яких зазвичай десятки чи сотні різних тлумачень. Неточні терміни дають можливість говорити практично будь-що.
Павуками вчені називають дивні структури.
В академічному мовознавстві всі слова, точніше значення всіх слів, діляться на складові частини. Це вивчає розділ мовознавства семантика, а часткові значення слова – це семи. Семантика – семи. Наприклад, поняття «хлопчик» містить семи людина чоловічої статі, юний або недорослий. А поняття «чоловік» містить семи людина чоловічої статі, дорослий, статево зрілий.
You know that language is tricky business.
Розбір поняття на семи – це компонентний аналіз. Феноменологія ж ігнорує компоненти поняття, акцентуючи увагу лише на одному з них. Наприклад, хлопчик – це людина така. Або замінюючи компонентний аналіз так званим актом пізнавання, актом сприйняття. Я просто бачу, що це хлопчик. Тобто феноменологія опирається на роботу мозку так, ніби мозок безпомилково впізнає поняття, ніби в мозку не нейромережі, в яких відбуваються цілком вимірювані взаємодії, а якесь метафізичне всезнання, ніби ми вже все на світі знаємо і тільки порівнюємо реальність із цим всеохопним знанням. І коли виникають проблеми з ігноруванням складових поняття, наприклад, інтроверт – це теж людина така, тоді як відрізнити хлопчика від інтроверта? Феноменологи в кращому випадку можуть сказати, що ми не все знаємо про феномен, а можуть заявити, що зрозуміти феномен можна тільки переживши. Тобто лише той, хто був хлопчиком або хто був інтровертом, розуміє, хто такий хлопчик або хто такий інтроверт. При цьому феноменологія ігнорує, що є більш чітко окреслені поняття. Наприклад, в клітинах хлопчика ми очікуємо виявити Y-хромосому, тоді як про інтровертів написано багато, але нічого конкретного.
Але звучить доволі перфекціоністично.
І нічого, що пункти опису прямо суперечать одне одному. Якщо ви впізнаєте феноменологічне поняття, то просто об'єднуєте в одну категорію людей з протилежними рисами і кажете: оце інтроверти. А чому? Бо я так впізнав, як Франко писав. Я декадент? Це новина для мене. Наука не задовільняється компонентним аналізом. В науці застосовують структурний аналіз. Тобто виявляють не лише складові, а й зв'язки і взаємодії між структурними складовими. Це важливо, бо якщо ігнорувати внутрішню механіку речей, то ви можете повірити, що в явищах, які ми називаємо синергічними, емерджентними або нададитивними, справді з'являється якась нова властивість чи сила, тобто що ціле більше від суми частин. Феноменологія дуже полегшує сприйняття ідеї, що щось з'являється нізвідки. Наприклад, кажуть, водень горить – це ефективне паливо. Кисень підтримує горіння – це ефективний окисник. Але якщо їх з'єднати, то вода, що утворилася, не підтримуватиме вогонь, а гаситиме. Властивість гасити вогонь ніби виникла нізвідки. Але ж ми реально спостерігаємо феномен, що вода гасить горіння. Чи не спостерігаємо? Ось магній. Вода підтримує його горіння. Або фтор. Вода сама горить, реагуючи із фтором. То вода гасить реакцію горіння чи не гасить? Якщо ми феноменологічно ігноруємо всі основи хімії, знання про будову атома і хімічні взаємодії, кількість енергії і хімічну активність, то інформація про те, що вода горить у фторі, буде розривом феноменологічного шаблону, бо ж вода гасить горіння. Ну як так? Якщо ми досліджуємо внутрішню механіку явища, то всі магічні виникає ні звідки виявляються не ні звідки, а з властивостей складових, з властивостей компонентів явища чи речі. Якщо мене дивляться філософи, в принципі, я роблю все необхідне, щоб філософи мене не дивилися, висміюю основи основ філософії, всяке таке. Але якщо мене дивляться філософи, то я не сумніваюся, що в Гусерля поміж сміттям були і розумні думки, але Гусерля я не читатиму. Щоб пояснити, чому не читатиму, я можу зацитувати Леся Подерв'янського, якого я теж не читав і не читатиму.
Просто проходьте повз.
В цьому ролику я вказую на хибність результатів феноменології і негативний вплив на культуру. З наукових позицій ми просто відмовляємося від доктрин, які не приносять користі у пізнанні світу. В науці було багато історій з помилковими моделями. Наприклад, тепло і вогонь вважали газами. Теплу відповідав газ теплець, а полум'ю флогістон. Теорії теплеця і флогістону всім подобалися і навіть давали точні передбачення в деяких експериментах. Але потім експериментатори їх спростували, і тепер ці теорії псевдонаукові. А в філософії такого не відбувається. Якщо на іспиті з філософії ви починаєте говорити відверто суперечливі погляди якогось давнього філософа, екзаменатор не витріщується на вас і не питає, ти що, зовсім довбанутий? Філософією неважливо, наскільки очевидні і кричущі помилки. Ви можете дотримуватися цих помилок просто тому, що вони вам смакують. Довколишній світ не питання смаку. Ви не можете щось змінити в реальному світі тільки тому, що на ваш смак так було б добре. В принципі, як і з будь-якої іншої причини. Закони Всесвіту не піддаються змінам, тому помилковими завжди виявляються наші уявлення про реальність. І помилки потрібно виправляти, а не зберігати і накопичувати. І тому філософії слід відмовитися від усіх помилок, серед яких феноменологія чи не на першому місці, тому що феноменологія прямо вимагає відмовитися від структурного аналізу, відмовитися від дослідження взагалі, натомість утверджує акт сприйняття. Я навіть не розбиратиму, що за дичина цей ваш акт сприйняття. Феноменологія утверджує найвищу цінність чуттєвого досвіду. Чуттєвого досвіду, який, як ми знаємо, завдяки логічним помилкам, когнітивним викривленням, психічним порушенням, випадкам сліпоти, парадоксів і непорозумінь, жахливо забагований. На чуттєвий досвід не можна покладатися ні в чому. Але філософія, замість визнати, що феноменологія мертва і смердить, що її слід поховати, чи може краще піддати кремації, залишивши лише лабораторні зразки для розроблення вакцин у випадку повторного спалаху захворювання, замість цього філософія продовжує форсити феноменологію. Я на повному серйозі вважаю, що якби ми не мали релігій, які стали найбільшим ворогом науки, то це місце зайняла б феноменологія. І наостанок наведу кілька прикладів підручникових для феноменології. Уявні моделі в ній теж визнаються феноменами.
В ній все, що ми сприймаємо, це феномени. Тобто ідеальне коло чи ідеальний трикутник, абсолютно чорне тіло, ідеальний газ, нуль чи нескінченність – все, чого ми ніколи не спостерігаємо в реальності, виявляється більш істинним, більш реальним, ніж реальні неідеальні трикутник, коло чи газ. Тому що це більш чистий феномен, не зіпсований складністю і флуктуаціями реальності. Здавалося б, ну нічого страшного, просто таке дивацтво філософів. Але в поєднанні з відмовою досліджувати внутрішню структуру речей, це перетворюється на критику емпіризму. Мовляв, емпіризм надто все ускладнює. Не потрібно знати, навпаки, потрібно відкинути, що предмети складаються з молекул, тому що предмет – це феномен, потрібно досліджувати його на загальному, тобто дикоповерхневому рівні. Феноменологія прагне очевидності, закликає відкинути аналіз і моделювання і, цитую, повернутися до речей, вивчати речі як маємо, чуттєвим досвідом, тут уже явно дах рушив. Феноменологію ображає, що ми маємо тільки моделі в мозку.
Просто світ лайно, і ти лайно, і я лайно, і взагалі всі лайно.
Тобто науковці вже вміють зчитувати прямо з мозку прості зображення, слова, позицію тіла тощо. А феноменологія каже, не треба формувати в мозку моделі цього всього. Це неправильно, сприймайте все напряму. Фактично це демарш проти здорового глузду. Типу, не користуйтеся своїм фізичним мозком, користуйтеся метафізичним. Ну то й що, що метафізичний мозок неможливий? Можливим мозком і дурень може користуватися, а ви користуєтеся неможливим. При цьому феноменологія просто ігнорує, що феноменологічна редукція – це і є моделювання. Редукція матеріальних речей і явищ до поверхневого феномена – це моделювання, тільки моделювання недостовірне.
Частину якої бракує, наш мозок домальовує самотужки.
Достовірне інше моделювання – науковий редукціонізм, тобто дослідження внутрішньої структури речей і явищ через структурний аналіз. У феноменологічному сприйнятті виникають цікаві ефекти. Наприклад, можна по-різному впізнавати один і той же предмет, отже, це різні феномени. І навпаки, можна різні речі впізнавати як однакові і вважати одним феноменом.
Тож нічого дивного, якщо хтось десятиліттями досліджуватиме цим філософським псевдометодом якийсь набір речей і не розумітиме, чому ця штука іноді поводиться так, а іноді інакше. Не розумітиме, що досліджує декілька різних речей, одні з яких поводяться одним чином, другі другим, треті третім тощо. Наприклад, розлади аутичного спектру раніше вважали одним порушенням і не розуміли, чому одним пігулка допомагає, а іншим робить гірше.
Найбільша загроза сьогодні пов'язана із самими людьми і, скажімо так, їхніми недоліками.
Водночас феноменологія теж щось критикує у психології, соціології тощо, вдаючи активність і дослідницьку діяльність. Але сприйняття речей як дано призводить, наприклад, до того, що складні явища визнаються цілісними, і, як я вже казав, феноменологи вважають, що вони не редукуються до взаємодії частин. Це приблизно як вважати, що механічний годинник – це щось більше, ніж набір пружин і шестерень, бо ж він показує час. Філософ Девід Чалмерс так пропонує вважати, що свідомістю наділені всі об'єкти у Всесвіті. Правда, маю підозру, що він просто епатував, бо мені трапилося відео, де він говорив прямо протилежне, що нема ніякої свідомості, а лише взаємодії між молекулами. Так от, пропонує вважати, що свідомість ділиться, і є якісь часточки свідомості, кванти свідомості. Взагалі, так, те, що ми називаємо свідомістю, ділиться, це набір програм. Але це різні програми, які роблять різні речі. А феноменологи можуть вважати, що свідомість ділиться, зберігаючи свої властивості, як голограма чи як цеглина. Тобто шестерні і пружини розібраного годинника володіють поділеною здатністю показувати час. І хоч в сучасному світі феноменологи рішуче нічого не відкривають, вони продовжують відсилатися, що з феноменології починається наукове дослідження, тому що звук чи картинка – це феномен, і ми маємо акустику або оптику, які відповідно займаються дослідженням звуків або дослідженням інформації, що надходить зі світлом. І, мабуть, неповний шкільний курс фізики просто вершина знань для феноменологів, якщо вони не знають, що в акустиці і оптиці діють ті самі закони, які діють і в інших наукових галузях. Просто загугліть хвильову функцію. І, взагалі кажучи, антропоморфне сприйняття, тобто сприйняття подій реальності лише через органи чуття людини, Довгий час була проблемою для науки, але ми живемо вже в 21 столітті. Ми розробили дуже багато надчутливих приладів, які розширюють наші сенсорні можливості, і ми можемо отримувати інформацію про явища, які не можемо вловлювати своїми чуттями. Тому ми узагальнили закони фізики, і нема вже такого чіткого поділу, як оптика і акустика, нема такого чіткого поділу між галузями фізики по органах чуттів людини.
Ні-ні-ні, це точно фантазії.
А ще феноменологам неможливо нічого пояснити, навіть щось таке примітивне, як чому 2 плюс 2 – 4. Почнеш пояснювати, а феноменолог такий: стоп, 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 стоп! Я питав тебе, чому 2 плюс 2 – 4, а ти мені пояснюєш, звідки ми знаємо, що 2 плюс 2 – 4. Чому і звідки ми знаємо – це різні питання. Тобто він просто не впізнає у відповіді свого питання і вирішить, що вона не підходить. Але в реальності буває так, що просте питання вимагає складної відповіді. Якщо ж дати маніпулятивно просту відповідь, то це демагогія. Зате демагогію можна зробити схожою на просте питання. І якщо феноменолог вимагає, щоб він впізнав відповідь за питанням, то він вимагає демагогії всюди, де не можна відповісти просто. Загалом, зі сказаного ви можете зрозуміти, що феноменологія – це чудовий спосіб створити непереборні труднощі з нічого і століттями топтатися на місці, уникаючи будь-якого прогресу. Тому підписуйтеся на канал. До речі, я беру участь у проєкті 100 когнітивок, посилання буде в описі. Якщо ви дізналися з цього відео щось нове, або якщо вам подобається, як і що я роблю, підписуйтеся на канал. Будь-яка активність під цим відео, навіть дизлайк, допоможуть в його просуванні. Але найголовніше, я поки не маю грошей на рекламу, тому ви дуже допоможете мені, якщо поширите цей ролик на своїх сторінках у соціальних мережах. Дякую. І доки структурний аналіз не стане найпоширенішим методом досліджень, будьте злими до феноменологічних понять.